Коментар, пише мені Світлана. Про справжнє кохання мовчать, а не кричать на весь світ, бажаючи заробляти на переглядах. Світлано, якби мовчали Шевченко, Симоненко, Ліна Костенко, Леся Українка та інші, що б ви вивчали в українській літературі? Що б ви в школі вчили? Чому ви вважаєте, що я мушу мовчати? Якщо в мене є почуття, в мене є кохання, в мене є вірші, в мене є що сказати, я буду це говорити. Якщо ви мовчите, це значить, що ви забороняєте собі самовиражатися. Навіть своїй коханій людині, якщо ви говорите приємні речі, то вона вас зрозуміє, що ви любите. А якщо ви мовчите, чи це справжнє дійсно справжнє кохання? Хотілося б знати. Невже ви думаєте, що коли ви людину кохаєте, треба мовчати, якось скриватися в цьому? Мені не хочеться мовчати, мені хочеться говорити про це, мені хочеться говорити про це на весь світ. Я кохаю цю людину, я її втратила, мені про це болить. Більше того, я пишу вірші, я хочу з вами ними ділитися. Чому? Мені вони подобаються, хоча би тому. Да? Є люди, котрим теж вони подобаються. Є люди, котрим ця тема близька. Зараз багато загиблих воїнів, зараз війна в Україні. І багато кому тема втрати дуже близька. Більше того, я психолог. І я про це також говорю, тому що я можу бути корисною людям. Я вам говорю про проживання моєї втрати. Я вам говорю, як я це проходжу, і запрошую людей, хто готовий працювати над собою до співпраці, тому що я можу вам допомогти. Я можу вам допомогти як психолог, я і раніше добре працювала, а тепер я прожила це в собі, я розумію глибину цього болю, і я можу бути корисною для вас. У мене відгуки, які в мене, наприклад, люди говорять, що я, наприклад, не пішла до лікаря, тому що мені робота з тобою настільки допомогла, що я відмовилася від антидепресантів. Не можу сказати, що вам не треба ходити до лікаря. Ну, якщо у вас тривожність, якщо не невротик ви, да, то психотерапія може бути дуже допоміжною. І навіть при депресії потрібно працювати і з лікарем, психіатром, і з психологом. Тобто має бути психотерапія. І тоді, можливо, вам менше треба буде пити ліків, бо ви більше працюєте над своїм мисленням, розумієте? Дуже часто психотерапія допомагає вам вийти з тяжких емоційних станів. Тому я можу бути вам корисною і своїми роздумами, і своїми віршами, і своєю роботою психолога.
І навіть тим, як я показую, як я ділюся з вами своїми щирими відео, да, і я дозволяю собі проживати цю втрату, незважаючи на ваш хейт. Да? Я розповідаю вам про свої стосунки, незважаючи на соціальний осуд. То багато людей можуть, хто боявся, тому що багато людей в цих трикутниках, да, бояться вийти, бояться розлучитись, бояться сказати тим самим дружинам, да, що в них інше і що вони її вже давно не люблять, там ще що-небудь, можуть подивитися і жити щасливе життя, коли вони собі дозволять бути чесними з собою. Повірте, чесність з собою – це найтерапевтичніше, що може з вами бути. Звісно, іноді люди через гроші, через майно лишаються в цих трикутниках, через дітей, ще через що. Но, до речі, навіть діти, я можу сказати, і я вам це говорю, що в мене діти стали набагато спокійніші, коли ми з чоловіком роз'їхались по різних хатах, уже з екс-чоловіком, у нас ось розлучення скоро, да? Роз'їхались по різних хатах, ми перестали сваритися. Я стала щасливою в інших стосунках, він став щасливий теж без мене, да, з мамою своєю. Слава Богу, всі перехрестилися. І все. У мене діти один з одним стали спокійніше комунікувати, розумієте? Да, є якісь стреси по поводу самого розлучення, багато непорозуміння, там, наприклад, з Тимофієм ми говоримо, він коли почув слово «розвод», він стресонув. Ну, коли я йому пояснила, що це таке, да? Що це всього-навсього, нічого не міняється, да? Тому що ми вже живемо окремо, що всього-навсього ми там поділимо наше майно, нам дадуть свідоцтво про розлучення, на тому все. На тому все. Тобто тут нічого нового не буде. І він такий послухав, прийняв, да, і заспокоївся. Тобто навіть про це я з вами говорю, і ви можете, хто проживає подібні стани зараз, хто проживає подібні етапи, ви можете дивитися на мене і взяти щось собі з мого досвіду. Або задати питання, як в мене це було. Насправді, <clears throat> розлучення – це дуже великий стрес для людей. І навіть коли ви берете у досвід інших людей, да, це вже набагато вас стабілізує. Ось для цього я роблю це. А мовчати, що дає вам мовчання? Що вам дає мовчання? Кому це було корисно? Ви коли на уроці математики знаєте відповідь і піднімаєте руку, то вам поставлять гарну оцінку. А коли ви знаєте відповідь і мовчите, то ви отримаєте 2, і буде дуже обідно, що ви знали, а отримали двійку. Хто не згоден? Хочу почути ваші коментарі по цьому поводу. Всім добра, гарного вечора. З вами психологиня Лилия Охрименко. Кому потрібна моя підтримка психологічна, запрошую вас на консультацію.
До речі, я вам ще демонструю, як я спорт свій проводжу. Це теж може бути для вас корисно. У мене дуже багато корисного контенту, люди. Я не бухаю, не курю, розумієте, да, я закохалася, при тому при всьому, що вже нема в кого. Тобто я проживаю це все. Я працюю над собою, я навчаюсь багато, я працюю над своєю особистістю, у мене є власна, да, терапія, крім того всього, що я ще працюю як психолог для вас. Ви можете взяти багато чого корисного з мого досвіду. Більше, ніж ви підете з подружкою на пляшечку винця, повірте. Всім добра.